Тема, яку всі дуже активно обговорюють в соцмережах, і це, знову ж таки, для батні став привід штампувати пости з засудженням українців, звинуваченням їх у хейті і у тому, що нічого більше українцям не треба, окрім як хейтити українські бренди, і ми розчеловічені, і тільки шукаємо, аби кого похейтити. Отже, бренд BEVZA презентував дуже дивний набір ялинкових іграшок у цьому році. Світлана BEVZA в своїх дизайнах активно використовує якісь рослинні мотиви, зокрема колоски, зокрема чорнобривці, тощо, тощо, тощо. Ці, ці прикраси в різних інтерпретаціях з'являються в її колекціях уже багато років. Але цього року до нового, до новорічних свят бренд вирішив презентувати колекцію, яка називається «П'ять колосків». Точніше, не колекцію, а набір ялинкових іграшок «П'ять колосків». І <clears throat> тут відбувся дуже великий бадабум, всі почали це активно обговорювати, тому що, ну, мені здається, що якщо ви хоча б трошечки вчили історію в школі і бодай трошки цікавилися історією своєї землі і своєї сім'ї, то п'ять колосків, саме висловлювання, сама мовна конструкція викликає у вас дрож під шкірою і а, у будь-якій естетизації, романтизації цього конструкту ви бачите просто пащекування над найглибшими травмами українського народу. Тому що закон про п'ять колосків – це геноцидальна практика Совєтського Союзу, яка забороняла українцям а, зароблене ними ж брати додому для того, щоб прогодувати свою сім'ю в період Голодомору, тому що будь-яка крадіжка соціалістичного, колгоспного, кооперативного майна прирівнювалася до державної зради і засуджувалася у кращому випадку до десяти років каторги, а у гіршому випадку до розстрілу. Причому, що якщо взяти статистику, то ну, цей закон, цей, цей документ, а якщо ви хочете про нього більше почитати, ви можете знайти його за назвою «Про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперації та зміцнення суспільної соціалістичної власності». Але, ну, фактично, за, після того, як у серпні тридцять другого року цю постанову було прийнято, за неповні п'ять місяців за цією постановою було засуджено п'ятдесят чотири тисячі шістсот сорок п'ять осіб, з них дві тисячі сто десять до страти. А, ну, фактично, за дев'ять років функціонування цієї постанови було засуджено майже сто вісімдесят три тисячі осіб.
Ну і, зокрема, серед засуджених часто були діти, які на полях намагалися знайти собі хоч якусь їжу. Ну і фактично закон про п'ять колосків так називали, тому що навіть якщо ти взяв жменьку зерна, то тебе могли позбавити всього твого майна, забрати його, відправити тебе бозна куди. Ну і це був непоганий варіант, тому що тебе могли і вбити. А, і твою сім'ю фактично теж відправити кудись дуже далеко за те, що ти, власне, взяв зерно. І це максимально травматичний досвід. І цей досвід, травматичність цього досвіду дуже гарно показує епізод фільму, про який нещодавно розказала на своєму аккаунті Довженко Центр. Фільм називається, фільм називається «Білі хмари». І от, ну от просто послухайте а, цей епізод, а потім ми далі повернемося до історії з брендом BEVZA.
А ти ж чий? Не Хведорчин бува?
Так, мою маму звали Хведора.
Лиха година, як ти постарів. А от бач, пізнала тебе. Я всіх вас пізнаю. Всіх вас запам'ятала, шибеників. Все було крутитись на току, все крутитись. Голодні, сині, худі. А я на вас все гримаю, все кричу, доки начальство одвернеться. А тоді зерна вам в кишені понасипаю. Що ви вже з ним там робили, не знаю.
Смажили.
І ти ж мені підставляв кишень.
Підставляв.
Сипала, насипала вам у кишені пшеничку і все придивлялась до вас. І всіх запам'ятала. Тольку короля пам'ятає, у нього були дуже мілкі кишені. Де він тепер?
Убитий на війні.
І Васі Юдіну насипала. Цей був чорний, як жук, і худий, худий. Давно його не бачу.
Вася застрелився в окупації в сорок третьому.
Он як.
Фільм «Білі хмари» Довженко Центр планує показувати, здається, двадцять восьмого числа, але зайдіть, будь ласка, на їхні сторінки, перевірте, і на їхньому сайті також є. Це фільм Ролана Сергієнка, і знятий він у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Фактично, ну, як ви бачите, це перша згадка в українському кінематографі з радянського періоду, більше того, про голод. І, звичайно, це текст непрямий, але, як ви розумієте, це висловлювання дуже, дуже сміливе. І, власне, Потім напряму в українському кінематографу змогли говорити про голод уже у кінці вісімдесятих, і тоді вже почали з'являтися ще інші фільми. Але оце перша згадка, і це сміливість режисера, те, що він так показує. І він показує села, через які проїжджають а, м, герої фільму. І, ну, як ви бачите, от, наприклад, цей фільм Тараса Гукала вісімдесят третього року, для мене це, ну, вибух, тому що дуже добре, що в вісімдесят третьому році таке було знято, але в шістдесят восьмому зняти таку сцену. І, ну, як ви бачите, стільки болю в одному епізоді, і, в принципі, більше нічого і не треба знати. І, а, тим не менш, після того, як а, багато хто, а, побачивши естетизацію теми «П'ять колосків», написали це бренду Бевзи. Бренд відповів те, що насправді це все робота на те, щоб просувати образ українського і розповідати українські історії. І вони завжди над цим працювали і презентували Україну через чорнобривці, через колоски, через Леонтовича розповіді, через розповіді про Малевича, тощо, тощо, тощо. Ну, але питання в тому, що, ну, мені здається, світ прекрасно знає і про Леонтовича, і про Малевича без участі Світлани Бевзи і її бренду, не кажучи вже про те, що існують чорнобривці і колоски, і це все прекрасно, але колоски – це одне, а конструкт п'ять колосків – це інше. Конструкт п'ять колосків в загальному свідомому і несвідомому активно зав'язаний на геноцидальній практиці, на знищення українців. І бути достатньо відбитим, щоб це заперечувати і взагалі не знаходитися в цьому контексті, це треба ще постаратися. Але питання в тому, що чим більше я бачила обговорень цієї теми у соцмережах, тим більше я бачила людей, частина з яких реальні, точніше, я спочатку побачила дуже реальних людей, яких знаю особисто, які говорили про те, що нам треба переосмислювати міфи і робити їх історією нашого успіху і виживання, а не історією трагедії. Але питання в тому, що, по-перше, це не міф, а це просто геноцидальна практика, і я не бачу сенсу, і я не бачу ніякого простору до того, щоб переосмислити геноцидальну практику і не вішати на неї якісь блискати, блискітки і думати про неї як про щось позитивне, тому що ми туди додали леліток і стразиків. Але я багато дуже висловлювань з цього, в цьому смислі бачу. І а, Коли я побачила пост за постом а, в тредсі а, акаунти, які я не гаран... ну, які е, я не можу підтвердити, що за ними стоять живі люди, а, які ставили одне і те ж саме запитання стосовно того, а що не так в тому, щоб носити колоски як прикраси, я зрозуміла, що ну, <laughs> ботафірми, які це обслуговують, не розуміють різниці між колосками і конструктом п'ять колосків. Вони просто, вони просто думають, що п'ять колосків – це не один колосок, а п'ять колосків, що це не пов'язано, ну, вони, вони це не прив'язують до теми геноцидальної практики, до геноцидального е, документу, який е, прирік на смерть тисячі й тисячі українців. І а, більше того, дуже багато живих людей, і реальних людей, які за цим стоять, і теж продовжують цю практику транслювати у соцмережах. А, знову ж таки, я навіть пост написала в Тредсі, і там хтось написав, а я буду носити такі прикраси, тому що для мене це типу виживання, я вижив разом зі своєю сім'єю. Ніхто не забороняє носити колоски, але це прямо глибина прірви, в яку ти вдивляєшся, коли ти бачиш, що людина взагалі не відстрілює контексту вислову п'ять колосків. Ти розумієш, що вона просто не розуміє, що це не про кількість, а про відсилку до документу, до відсилку до того, що ми називаємо законом п'яти колосків, до відсилки до геноцидальної практики, стає страшно. І це дуже велике питання до рівня освіти і рівня знання про своє. І коли я бачу ці всі висловлювання, мені спадає на думку дуже яскравий приклад, який був з брендом Zara, і який е, змусив бренд Zara вибачатися перед клієнтами, тому що, з одного боку, це може бути просто дитяча кофточка з зіркою шерифа, і ті, хто це сконструювали якимось чином, а взагалі не провели ніяких паралелей з візуалом, який це надто сильно нагадує. І я, до речі, бачила висловлювання стосовно того, що а чого це колоски не можуть бути прикрасами на ялинці, а зірка Давида може бути прикрасою на, <laughs> на ялинці. І ти просто такий, ну, типу, і ти такий, ну, ви розумієте, зірка Давида і зірка Давида як нашивка на грудях. Ви розумієте, колосок і колекція п'ять колосків. Ну, типу, і ти просто, ти просто в якийсь момент усвідомлюєш, що люди просто не знають про це. І далі там прірва.
І це, і це так, це цікаве відкриття. Хоча, звичайно, у нас кожен рік е, в День пам'яті жертв Голодомору ніколи такого не було. І от знову, от у Луцьку, наприклад, святкували людину року. А я хочу процитувати пост, справді, щоб не хочеться пощекувати, висловлюватися з цього приводу. Я просто, ну, я просто зрозуміла, що дуже багато людей, які е, починають розповідати, що вони мають право носити прикраси у вигляді колосків, сприймають вислів п'ять колосків як просто число колосків. Воно у них не заякорене ніякими додатковими знаннями з цього приводу. Це як два колоска, п'ять колосків, десять колосків, яка різниця.